Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди пару». Нам треба знайти слова, які схожі за звучанням. Наприклад, слова рак і мак. Знайдіть пару до слова мишка. Мишка, миска. А зараз шукаємо пару до слова машина. Машина, малина. Останнє слово коза. Коза, коса. А зараз ми будемо ділити слова на склади. Будь ласка, скажіть, скільки складів у слові рак? У слові рак один склад. А скільки складів у слові мишка? У слові мишка два склади. Мишка. А скільки складів у слові машина? У слові машина три склади. Ма, ши, на. А скільки складів у слові коза? У слові коза два склади. Коза. Покуштуємо різні продукти і визначимо, скільки складів в їх назвах. Слово сік. Скільки складів? Так, один.
Молоко. Скільки складів? Так, три. Салат. Скільки складів? Так, два. Вареники. Так, три склади. Пиріг. Так, два склади. Сир. Один склад. Море. Так, два склади. Море – це не продукт харчування. Тож ми вирушаємо в море. А зараз ми спробуємо почитати склади. Корабль з буквою М буде підпливати до різних островів, а ми будемо з'єднувати букви. Давайте читати разом. Ма. Читаємо разом. Мо. Мі. Читаємо. Му. А зараз спробуйте самі. Зробимо маленьку зарядку разом з крабом.
Скажіть, будь ласка, а у кого із звіряток склад мі? А який склад тримає ведмедик? Так, склад му. А який склад у зайчика? Ма. Який склад у вовка? Мо. А який у їжачка? Му. А який склад у білочки? Ма. А хто з казкових героїв тримає склад ам? Так, Червона шапочка. А у кого склад ім? Так, у Попелюшки. А який склад тримає Карлсон? Ком. Який склад крала відьма? А який склад тримає гном? А який склад у Білосніжки? Назвіть, будь ласка, що ви бачите на картинках. Місточок, монстрик, магазин, мураха. Яке з цих слів починається на склад ма? Магазин. Яке слово починається на склад му? Мураха. Чи є тут слово, яке починається на склад мі?
Місточок. Склад мо. Яке слово виберемо? Монстрик. Слідуюче завдання треба придумати речення за схемою по картинці. Діти граються. А яке речення придумали ви? Придумайте речення за цією схемою. Діти будують замок. А яке речення придумали ви? А зараз треба придумати речення, щоб було чотири слова. Діти будують замок з піску. А яке речення ви придумали? Ми гарно з вами сьогодні попрацювали. До побачення!